Так, друзі, ну як і обіцяв, коротеньке відео. Все ж таки я вирішив постригти. Багато часу не займу, достригаю. Покажу, який з чотирьох получиться букетик. Аромат просто обалденний. Я вам відповідаю, друзі. Неймовірно устояти. Аромат тут стоїть, коли стрижеш її. Просто суперовий. О, невеликий, не маленький, але такий букетик, як бачите, суперовий. Я десь читав, рекомендують обстригати кущ весь. Як ви і бачите, вибачаюсь зараз, я постриг весь, бачите? Тільки що читав, що таке лавандін. Лавандін — це гібрид, тобто скрещена, получається, лаванда дика і лаванда англійська, класична. І лавандін відрізняється більш стійким ароматом і більш високими кущами і довгими цвітоносами. Ось, мабуть, він і є лавандін, тільки дуже молодий у мене. Лише другий рік. Пішов другий рік, так. Але, як бачимо, вже 4 таких чималеньких кущика. Дякую, друзі. Не витримав і зняв ще одне відео для вас. Оцініть лайками, напишіть коментарі. Дякую, що ви у мене є. Мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.